Колись я отримував двійки. І жив. І уявіть собі, навіть виріс у людину, яка вміє думати і жити. Тому, коли моя дитина приносить зі школи погану оцінку, я не влаштовую сцену з фільму жахів про зруйноване майбутнє. Бо оцінка – це просто цифра. Іноді це результат втоми, іноді непорозуміння, а іноді просто шкільна версія «сьогодні не мій день». Я не хочу, щоб моя дитина боялась помилок. Я хочу, щоб вона на них вчилась. Без сорому, без крику. В житті рідко питають, а що ти отримав з географії у сьомому класі? Частіше питають, а ти вмієш слухати, а ти вмієш постояти за себе, а ти вмієш вибачатись? Тому я не лаю за оцінки, я питаю, ти зрозуміла, чому було складно? Іноді вона каже так, іноді каже ні, а іноді каже просто не хотілось. І знаєш, це теж нормально, бо ми теж не завжди хочемо.